Власне житло за допомогою держави, сертифікати молодим фахівцям. Бендерська конституція Пилипа Орлика – перший політичний документ не тільки України, а й світу. Синоптики обіцяють похолодання, чи залишимось з теплом. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Президент Вадим Красносельський знаходиться з візитом у Москві. Напередодні глава держави провів кілька зустрічей. Одна з них із заступником міністра закордонних справ Росії Андрієм Руденком. Обговорили актуальні питання. Також Вадим Красносельський провів прийом громадян в нашому офіційному представництві в Москві.
Ем Зе Ес Росії зустріч президента Красносельського з заступником міністра закордонних справ Росії Андрієм Руденком тривала кілька годин. Глава держави подякував російській стороні за допомогу в боротьбі з коронавірусом і надання вакцини «Супутник Ві». Нагадаємо, нашій країні виділили шістдесят дві тисячі доз цього препарату. Першу партію повинні привезти вже в цьому місяці. На порядку денному і переговорний процес. Вадим Красносельський та Андрій Руденко детально обговорили відносини Придністров'я і Молдови. Ситуація складна. За словами нашого президента, спостерігаються тривожні тенденції. Це деградація діалогу і критичне падіння динаміки та результативності на всіх рівнях. У ем зе ес Росії підтримують швидке відновлення активної роботи всіх переговорних механізмів. Особливу увагу приділили новим проблемам і загрозам. Одна з них – можливе обмеження свободи пересування для придністровських автомобілістів. Росія і Pridnestrovie вважають, не можна застосовувати будь-які односторонні рішення, які можуть зашкодити інтересам жителів. На зустрічі в ем зе ес йшлося і про активізацію двосторонніх контактів з Росією. Обговорювали питання взаємодії в соціально-гуманітарній та торговельно-економічній сферах, а також миротворчу операцію на Дністрі. Цього ж дня президент Красносельський провів прийом громадян в офіційному представництві Придністров'я в Росії. Співвітчизники піднімали найрізноманітніші теми.
Наші співвітчизники піднімають найрізноманітніші питання – від прохань приватного характеру до загальнодержавних аспектів. Їх хвилюють і теми соціально-гуманітарного профілю. Нерідко звертаються за консультаціями в правовій сфері. Всіх без винятку хвилює питання боротьби з пандемією. Придністровці, які знаходяться далеко від дому, дякують за заходи, що вживаються державою для гарантування безпеки жителів республіки. Слова вдячності звучать і за організацію роботи представництва, яке є для співвітчизників важливою сполучною ланкою з малою батьківщиною.
Президент подякував колективу представництва за роботу, яка не припиняється навіть в карантинних реаліях. Глава держави зазначив, наших громадян, які потребують допомоги, тут завжди підтримують.
Ковід-статистика за добу плюс сто тридцять один хворий, триста шість переможців. Померло вісім пацієнтів. Боротьба триває. На сьогодні у нас майже п'ять тисяч активних ковід-випадків. Більше двох тисяч пацієнтів проходять лікування у стаціонарах. Госпіталі завантажені на дев'яносто два відсотки.
Пока мы справляемся с госпитализацией.
Поки ми справляємося з госпіталізацією, у Бендерах ще є місця, у Торотексі і в госпіталі ветеранів також. Тому поки не відкриваємо госпіталь у Кам'янці. Що стосується Бендер, будемо розширюватися до трьохсот ліжок на базі Бендерського центру матері та дитини.
Лікарі кажуть, все більше пацієнтів у важкому стані. Допомогти лікарям впоратися з навантаженням може кожен. Носимо маски, тримаємо дистанцію, не забуваємо про дезінфекцію. Це знижує темпи поширення вірусу. Вже тиждень, як у нас триває вакцинація, прищеплюють препаратом AstraZeneca.
За прошлую неделю мы провакцинировали двести.
За минулий тиждень ми провакцинували двісті сорок медичних працівників вакциною AstraZeneca. У жодного не спостерігається побічна реакція. Дані медичні працівники практично щодня на своєму робочому місці, тому будь-яких побічних реакцій на сьогодні зафіксовано не було.
За вісім тижнів другий укол. Чекаємо на російський супутник Ві. Pridnestrovie отримає шістдесят дві тисячі доз препарату двома партіями – у квітні і травні. Про це в Москві домовився президент Красносельський та Дмитро Козак. Сьогодні до Придністров'я надійде американсько-німецька вакцина Pfizer. Охочих пройти вакцинацію вже вісімсот дванадцять чоловік. Списки складені. Третя хвиля ковід поки не збавляє обертів. У зоні ризику всі, в тому числі і ті, хто перехворів.
Доступне житло для лікарів, вчителів, військовослужбовців, працівників міліції. Працює і програма субсидування. Цього року на неї закладено п'ятнадцять мільйонів рублів. Сертифікати на покупку житла вручать сім'ям по всій республіці.
В сім'ї Олійник з села Слобода Рашків п'ятеро дітей. Старшій доньці десять, молодшій немає і року. Мати вчитель місцевої школи, тато працює в сільській адміністрації. Кажуть, з кожним роком в будинку стає тісніше, особливо на кухні. А хотілося б за просторним обіднім столом зібратися всією родиною.
Сьогодні у нас в домі, виходить, три кімнати, де ми можемо розполагатися за сном, але дітей багато і нам треба розширятися. Треба дітей розсоєдиняти друг від друга, тому що вони вже підростають. Вот. Площадь дома сама дозволяє це зробити, але грошей, як завжди, не вистачає на це. Поэтому дана субсидія нам хорошу зробить толчок такий, щоб ми і розширили б внутрі дом, розширили б і зробили б щось знаружи. Такі речі, так як забор і тому подобне.
Сім'я Годзун також мріє про власне житло. дванадцять років Галина з донькою живе на знімних квартирах. І ось двадцять четвертого березня мрія здійснилась. Сертифікат на житло на руках.
В любом случае.
У будь-якому випадку, за моїми підрахунками, мені виходить економніше, навіть ті ж сто доларів на місяць, але це за своє житло, не за орендовану квартиру. А ще зручно, що держава бере участь у всьому цьому, і мені вигідніше протягом десяти років бути разом з державою на одній дорозі. Мені потрібно ще вкласти гроші, свої накопичення, щоб купити двокімнатну квартиру, бо у кожного з нас повинна бути своя особиста територія, своє особисте життя. І це не заради зручностей, у дитини має бути своя кімната.
Субсидію на покупку житла цього року отримують лікарі, вчителі, військовослужбовці, дільничні міліціонери, співробітники Мін'юсту. Сертифікати видали вже ста тридцяти сім'ям зі всієї республіки. Це урядова програма свого роду продовження президентського доступного житла. Цього року на її реалізацію закладено п'ятнадцять мільйонів рублів. Як отримати сертифікат, більше дивіться у нашій програмі «Рідні обрії» в суботу десятого квітня о десятій нуль нуль.
Захисникам Pridnestrovie з села Кременчуг вручили медалі міжрегіональної організації «Знову в строю». Її заснували наші співвітчизники у Росії в минулому році. Напередодні згадували і Володимира Ситниченка. двадцять дев'ять років тому він загинув, захищаючи республіку.
третє квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Трагедія сталася дорогою до молдавського села Леонтьєва. Наряд наших захисників ніс службу на кордоні. У той день почули в лісі дивні звуки. Двох бійців відправили у розвідку. Одним з них був Володимир Ситниченко. Виявилося, ОПОН Молдови просувається до переправи у Слободзеї. Зав'язався бій. Кулеметна черга стала смертельною для Володимира. Йому було двадцять чотири.
Не ожидали, что так будет.
Не очікували, що так буде.
Это
Із засідки по них відкрили вогонь, стали відстрілюватися, відходити. Рівно за тиждень після цього теж у п'ятницю загинув Вова Фролов. В тому ж районі загинув. Наступне ми пішли на завдання лісом і вийшли на опонівців, і знову жертви. Тоді командир сказав, що більше в п'ятницю не виходимо нікуди.
Пам'ять загиблих захисників вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти. На пам'ятному місці ветеранам Т Р З Е вручили нагороди від громадської організації «Знову у строю». Її минулоріч заснували наші співвітчизники в Росії.
Каждая медаль, какая-то частичка того времени.
Кожна медаль – це якась частинка того часу, це спогади.
Мне было двадцать два года, когда я пошел в армию на защиту нашей республики.
Мені було двадцять два роки, коли я пішов у гвардію на захист нашої республіки. Коли почали вже обстрілювати Кременчуг, почалися бойові дії в Дубосарах, коли хлопці почали гинути.
Когда начали обстреливать
Організація «Знову в строю» об'єднала придністровців, учасників бойових дій дев'яностих років по всьому колишньому Радянському Союзу. Допомагають інвалідам і ветеранам. Нещодавно захиснику із Дубосар привезли інвалідний візок, а медалі вручать захисникам по всій республіці.
На дворі весна, денна температура сягає чотирнадцяти-сімнадцяти градусів. Питання про відключення опалення актуальне як ніколи.
Ви знаєте, погода зараз така оманлива, незрозуміло навіть. Нічна температура низька, а вдень поки ще не дуже. Я думаю, все-таки ще тиждень можна почекати, подивитися по погоді.
Так кажется, что тепло.
Так здається, що тепло, коли на вулиці і в кімнаті тепло, а коли відключать, буде дуже-дуже холодно. Ще треба дивитися по температурі, якщо буде спека, то звичайно тоді відключати. А я відчуваю, що ще буде холодно.
Вы знаете, у меня квартира большая.
У мене квартира велика, кутова, і особливо коли вітер північний, у мене прям прохолодно. Якщо відключити опалення, буде холодно.
Зазвичай опалювальний сезон триває до п'ятнадцятого квітня. Минулого року його продовжили на кілька тижнів. Все через корону. На оперштабі вирішили, тепло має бути, щоб не спровокувати інші сезонні застуди. Батареї були теплими в житлових будинках, школах, дитячих садках аж до кінця квітня, у ковід-стаціонарах до початку травня. Цього року це питання ще не розглядалось.
Завершення опалювального сезону відбувається при середній температурі зовнішнього повітря плюс вісім градусів Цельсія і вище протягом п'яти діб поспіль, чого на сьогодні ми не спостерігаємо. З огляду на ситуацію у республіці, рішення про закінчення опалювального сезону можливо буде прийматися на одному із засідань оперштабу.
Найближчими днями синоптики обіцяють похолодання. Потепління до нас прийде наступного тижня. Якщо надовго, то тоді й можна буде говорити про завершення опалювального сезону.
В Бендерах згадали про давню знакову подію. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року у фортеці проголошено пакти і конституції законів і вільності війська Запорізького. Їх творець – гетьман Пилип Орлик. У Бендерській цитаделі протягом півроку працював над документом, який в історіографії шанобливо називають Бендерською конституцією. А у цитаделі їй встановлено пам'ятний знак.
Цей меморіал у вигляді відкритої книги бендерчани називають пам'ятником українській думці. Тут біля стін старовинної фортеці згадують про масштабність особистості Пилипа Орлика, творця основ українського закону. Вшанували пам'ять і згадали історичну подію учні Української гімназії імені Котляревського.
Він став гетьманом у місті Бендери. Через деякий час між ним і старшиною козацького взвода було складено угоду, яка мала назву «Пакти і Конституція законів і вольностей Запорізького війська».
В Конституції Пилипа Орлика йшлося про права гетьмана, його обов'язки. Документ складається з преамбули і шістнадцяти розділів. Згідно з ними законодавча влада надається Генеральній раді, що виконує роль парламенту.
За своїм духом і демократизмом в ту епоху, коли навіть в найпрогресивніших європейських країнах головним принципом державного устрою була абсолютна монархія, Бендерську конституцію можна назвати унікальною. І найголовніше, Орлик чітко побудував ієрархію влади. Він передбачав розділення її на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Під документом одразу підписався Карл дванадцятий, визнаючи його демократичність.
Текст Конституції створений староукраїнською мовою. Конституція Пилипа Орлика випереджала свій час. Вона створювала громадянську ідею. Вважається першою демократичною конституцією у світі.
В українській гімназії цей документ вивчають на уроках історії. Його досліджували у наукових товариствах учнів. Кажуть, історію треба знати і поважати, зберігати і у сучасному форматі розвивати її традиції.
Саме у нас, от в місті Бендери в Pridnestrovie, і в нашій Бендерській гімназії було започатковані наукові розвідки про життя та діяльність Пилипа Орлика, гетьмана України. Ми провели таку учнівську конференцію науково-практичну і запросили і вчених з Києва, і тільки після цього в Україні почали говорити про Пилипа Орлика і про його вклад в історію української дипломатії, створення української державності.
Хочеться вірити, що наша молодь берегтиме в серцях пам'ять про такі визначні події, як відзначення дати народження першої демократичної конституції.
Конституція Орлика для бендерчан – це привід для гордості і живе свідоцтво переплетіння доль різних народів на Придністровській землі.
Великому вченому, відомому хірургу і нашому земляку Миколі Скліфосовському сто вісімдесят п'ять років. Саме він запровадив медичну практику, місцеву анестезію, асептики і антисептики. Зробив величезний внесок в розвиток військово-польової хірургії. Микола Скліфосовський – основоположник швидкої допомоги і творець науково-дослідного інституту в Москві. Батько Миколи Скліфосовського, збіднілий дворянин, служив в Дубосарській карантинній конторі. У період епідемії йому доводилося багато працювати, щоб прогодувати сім'ю з дванадцяти дітей.
Дети в семье Склифосовских тянулись к знаниям.
Діти тяглися до знань, батько сам навчив їх грамоті, долучив до читання, але щоб дати освіту, міг тільки мріяти. Крайня потреба змусила віддати кількох дітей, в тому числі і Миколу, в дитячий притулок міста Одеси.
Цей вчинок образив, але не зломив Миколу. Він став вчитися як одержимий. Скліфосовський закінчив з відзнакою Одеську гімназію. Перспективного юнака відправили вчитися до Московського університету з умовою, що він повернеться хірургом в Одесу. Він повернувся, а на шляху зупинився в рідних Дубосарах.
Самую первую свою самостоятельную
Найпершу лікарську практику Микола Васильович провів у Дубосарській лікарні, яка символічно була відкрита в нашому місті в рік народження Скліфосовського.
У хірургічному відділенні Одеської міської лікарні Скліфосовський пропрацював одинадцять років. Від простого ординатора він перетворився в знаменитого хірурга Одеси, але йому хотілося більшої практики, і Микола Скліфосовський пішов на фронт. Микола Скліфосовський особисто брав участь в чотирьох війнах. В останній, російсько-турецькій, через його лазарети пройшло більше десяти тисяч поранених. Безцінним досвідом розгортання військово-польових госпіталів і надання невідкладної допомоги користуються досі. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Скліфосовський очолив хірургічний факультет Московського університету, потім став деканом медфакультету і ініціював будівництво медичного центру в Москві. Установа працює й досі і носить ім'я Сєченова, а ім'ям Скліфосовського назвали Інститут швидкої допомоги. У Дубосарах ім'я відомого земляка носить одна з вулиць міста, парк в селі Дзержинське, у планах пам'ятник відомому хірургу. Збір коштів йде вже кілька років.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у четвер. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.